16 способів завоювати серце дитини. Слухайте з метою зрозуміти її думки і почуття. Говоріть з нею шанобливо, навіть якщо просите про щось або виправляєте її. Вірте в її добрі наміри і говоріть їй про це. Відкладіть у бік свої гаджети та інші заняття і присвятіть якийсь час тільки дитині. Читайте вголос дитині. Обіймайте якомога частіше. Запитуйте, чим я можу тобі допомогти? Виправляйте, не критикуючи. Щодня говоріть дитині добрі, надихаючі та підтримуючі слова. Грайте в те, у що вона хоче грати. Давайте зрозуміти, що цінуєте її думку. Дякуйте за її внесок у сімейні справи. Нехай вона чує, як ви доброзичливо говорите про неї іншим людям. Грайте з нею, багато смійтеся. Нехай дитина запам'ятає вашу посмішку. Тепло вітайте її. Називайте її особливими прізвиськами. Та просто любіть.